Виконуємо завдання п'ять, пункт Б практичної роботи дев'ятнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, New File. Підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. Нам потрібно намалювати фігуру, яка складається з двох трикутників. Спочатку намалюємо нижній трикутник, за замовчуванням черепашка повернута вправо. Отже, будемо рухати черепашку за допомогою команди Forward. Нехай вона рухається на сто пікселів. Після цього дану черепашку потрібно повернути. Ну, давайте зараз збережемо, подивимося, по-перше, чи вона рухається. Я збережу з іменем pract дев'ятнадцять п'ять два. Виконуємо run run модуль. Так, лінія є. Тепер нам потрібно повернути черепашку ось сюди, щоб був трикутник. Трикутник у нас буде рівносторонній, внутрішні кути рівностороннього трикутника рівні шістдесят градусів. Отже, для того, щоб у нас ось тут був шістдесят градусів, ось у нас якось буде ось так во. Ось цей кут шістдесят градусів, нам черепашку потрібно повернути на дев'яносто градусів і ще на ось цей кут. Якщо ось тут шістдесят, значить тут тридцять. дев'яносто плюс тридцять буде сто двадцять градусів. Отже, повертаємо праворуч на сто двадцять градусів, повертаємо за допомогою команди right, якщо праворуч. Так, зразу перевіряємо. Так, видно, що сюди повернуто. Ну, а далі рухаємося. Також на сто пікселів у нас буде рівносторонній трикутник. Знову повертаємо на сто двадцять градусів. І знову переміщається черепашка на сто пікселів. Так, в нас раз, два, буде три сторони. Нижній у нас трикутник намальований, тепер верхній трикутник. Тепер нам потрібно повернути вже ось сюди. Так, не зовсім пряма лінія. Порахуємо, це в нас, ми ж знаємо, вже буде шістдесят градусів. Отже, цей кут буде шістдесят.
Значить, повертаємо на шістдесят градусів. Рухаємося сто пікселів. Переміщаємо черепашку на сто пікселів. Далі знову повертаємо на сто двадцять градусів і знову переміщаємо черепашку. Має бути вже два трикутника. Зараз перевіримо. Так, все добре. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!